Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилась. Пасха нова, святая, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос Визволитель. Дорогі у Христі, браття та сестри, парафіяни парафії святого архистратига Михаїла та мешканці міста Калуша. У цей святий і торжественний день, коли ми святкуємо світле Воскресіння Христове, звертаюся до всієї боголюбивої громади міста Калуша і всіх наших вірних. Христос воскрес! Воістину воскрес! Цьогорічне свято Пасхи ми зустрічаємо в особливий час, у ювілейний рік, проголошений Церквою як рік надії. У цей благословенний період, позначений випробовуваннями війни, тема надії набуває особливої глибини та актуальності. Великдень є не лише спомином про історичну подію Воскресіння Христового, але перемогою життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. У цей пасхальний час ми особливо переживаємо велич Божого промислу у контексті війни, яка триває на нашій рідній землі. Великодня надія стає тією духовною скелею, що підтримує нас у найважчі часи. Ми пам'ятаємо про всіх, хто постраждав від цієї війни, про наших воїнів, які на передовій ціною власного життя боронять нашу свободу і незалежність, про родини і діточок, які з молитвою чекають на їхнє повернення, про внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у нашому місті, про людей похилого віку, медичних працівників, волонтерів, капеланів, рятувальників, доброчинців, які підтримують ближніх у цей важкий час, та всіх, чиї серця переживають за долю України.
У цей ювілейний рік надії ми покликані особливо зміцнити нашу віру в невичерпну Божу милість та Його обітницю спасіння. Як навчає нас Святе Письмо, надія є твердою підставою для майбутнього, впевненістю в тому, чого ми не бачимо. Послання до євреїв одинадцять один. Ця надія, що ґрунтується на Воскресінні Христовому, дає нам силу долати будь-які труднощі, зберігати мир у серці та з вірою дивитися у майбутнє. Молімося в цей світлий час за настання справедливого і переможного миру в Україні, за зцілення ран війни, за повернення всіх полонених і зниклих безвісти, за добробут і процвітання нашої громади та всієї нашої батьківщини. Нехай світло Воскреслого Христа освітить наші серця, наповнить їх любов'ю, радістю та незламною надією. Нехай Святий Дух, який зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, зміцнить нашу єдність у вірі та любові, щоб ми могли бути свідками Воскресіння Христового у нашому житті та служінні ближнім. Зі щирою пасхальною радістю вітаю усіх вас, дорогі брати та сестри, з цим величним святом. Нехай благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя Святого Духа перебувають з усіма вами. Бажаю вам мирних, світлих та благословенних великодних свят. Христос воскрес, воістину воскрес! З ласки Божої, настоятель храму святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви отець Іван Бігун.